Ще один удар, чуєш?
В ніч на 7 травня був уражений завод оптиковолоконні системи в Саранську Російської Федерації, розташованій у Республіці Мордовія. Місцеві пабліки повідомили про те, що перед пожежею нібито був чутний гул безпілотників.
Це близько прямо. Далі лети. Ні-ні-ні-ні. Це нормально прямо.
Адміністрація Саранського міського округу заявила про введення в місті режиму надзвичайної ситуації муніципального рівня. Голова Республіки Мордовія Артем Здунов повідомляв про роботу протиповітряної оборони та ураження одного з підприємств. Зараз завод на межі зупинки, повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО України. Підприємство спеціалізується на виробництві кабелів і систем зв'язку для окупаційної армії.
Завод оптоволоконних систем у Саранську після удару дуже серйозно постраждав. Оптоволокно – це одна з переваг ворога на фронті завдяки дронам на оптоволокні. Цей завод повністю забезпечує російську армію оптоволокном. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. В Телеграм.
Оптиковолоконні системи – перший і єдиний в Росії завод з виробництва оптичного волокна, яке використовується для управління БПЛА в зоні бойових дій. Він почав роботу 10 років тому. Продукція підприємства займає близько чверті російського ринку. За словами спікера Української добровольчої армії Сергія Братчука, втрата такого заводу для противника вкрай відчутна.
Ураження заводу, що займається виробництвом оптоволоконних систем, послаблює ключові компоненти військового зв'язку та управління, зокрема для оптоволоконних дронів. Ці безпілотники, як відомо, нечутливі до РЕБ і відіграють важливу роль у сучасних військових операціях. Втрата заводу обмежує російські можливості в галузі безпілотних технологій і зв'язку. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. В Телеграм.
Дрони на оптоволокні не можна заглушити системами РЕБ, що дає противнику перевагу на полі бою. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявляв про те, що безпілотники на оптоволокні з дистанцією ураження 20 кілометрів активно використовуються на фронті. Наприклад, на Покровському напрямку українські військові створюють для окупаційних військ так звані зони знищення, які не дають їм просуватися.
Єдиний варіант, так би мовити, це або берегтися, натягувати сітки над тими дорогами, де ці дрони використовують, або просто фізично їх збивати. Чи то зі стрілецької зброї, там, з дробовиків, з кулеметів, з автоматів, ну як вийде. Тому якраз противник, саме противник почав масово використовувати дрони на оптоволокні.
Всього в ніч на 7 травня в Росії під ударом опинилися відразу кілька важливих підприємств військово-промислового комплексу.
У Тулі атаковано АТ «Конструкторське бюро приладобудування». Один з флагманів російського ВПК. Спеціалізується на розробці сучасних систем озброєння, включаючи протитанкові комплекси, стрілецьку зброю та бойові модулі. Його продукти активно використовуються під час війни в Україні. Також під атакою був «Сплав», головний розробник реактивних систем залпового вогню в Росії. Саме тут створювали гради, урагани та смерчі, які активно застосовуються проти українських міст на фронті. Підприємство має тісний зв'язок з концерном «Ростех» і залишається одним з пріоритетних виробників зброї для російської армії. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. В Телеграм.
Також постраждали два військові аеродроми – Шайковка в Калузькій області, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-22, та авіабаза Кубинка, на якій базуються російські винищувачі Су-27 і Міг-29. Вікторія Смирнова для телеканалу FREEДОМ.